Утеплене з усіх сторін. Можна подивитись. Плюс. Плюс. По утепленню тут завершені. Заклеїмо це ще тут, щоб коли ми відкривали шафу, тепло не виходило з неї. А коли нам треба буде доставити акумулятори, ми це знімемо і доставимо їх. От. І так. Отак все вже виглядає після того, як все підзаклеїв. Да, люди казали, що цим не можна утеплювати, це для звукоізоляції. Але, ну, у виробника написано, що це саме утеплювач, ну, на шумопоглинаючих матеріалах не розумію, навіщо б там була фольга, там використовується каучук, на основі каучуку, а це утеплювач. Приклеїли, відрізали, приклеїли, все тримається. Ще можна отак раз закрити двері. Тоді, мабуть, взагалі там буде тепло. І до побачення. Ну, як я і казав, температура зараз 8,3, тільки що він вимкнувся.